Вітаю, мене звати Вікторія Панченко і в ефірі ми з вами. Машини на українських номерах у Польщі ніколи не були рідкістю, але після початку війни їхня кількість збільшилася, адже багато сімей перетнули україно-польський кордон на власних автомобілях. Що потрібно знати українським водіям у Польщі, аби не потрапити на кругленьку суму штрафу, та чим відрізняються правила дорожнього руху у Польщі та Україні? Про все це будемо розпитувати у студії «Ми з вами» автоексперта Павла Ушакова.
Павло Ушаков, автоексперт. У Польщі проживає восьмий рік, захоплюється технікою та всім, що має колеса.
Вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо за те, що сьогодні знайшли час і прийшли до нас.
Здравствуйте, Виктория.
Вітаю, Вікторія!
Здравствуйте, друзья. Спасибо взаимно за приглашение.
Вітаю, друзі! Дякую за запрошення.
Найголовніше запитання, що українські автомобілісти мають знати про правила дорожнього руху у Польщі, на що першочергово треба звернути увагу?
Основные отличия от э, езды в Украине и Польше заключаются в том, что э, очень много украинских автомобилей на украинских номерах очень сильно затонированы.
Основні відмінності правил дорожнього руху в Україні та Польщі полягають у тому, що дуже багато автомобілів на українських номерах затоновані.
А в Польше это категорически запрещено.
У Польщі це категорично заборонено.
Э, полиция может запретить э, допуск такого автомобиля на польские дороги общего пользования.
Поліція може заборонити допуск такого автомобіля на польські дороги.
А также предусмотрен штраф.
Також за це передбачено штраф, і досить великий.
Штраф довольно большой и составляет э, в среднем от э, двухсот до пятисот злотых.
Він становить у середньому від двохсот до п'ятисот злотих.
Опять же, на усмотрение инспектора полиции.
Сума визначається на розсуд інспектора поліції.
Второй немаловажный фактор – это головной свет автомобиля, то есть э, ближний свет.
Другий важливий чинник – це світло в авто, особливо ближнє світло.
А в Украине, к сожалению, очень распространена практика установки китайского ксенона и китайских L E D светодиодных лампочек.
В Україні, на жаль, поширена практика встановлення китайського ксенону та китайських світлодіодних лампочок.
А, вот, э, польские полицейские безоговорочно, безапелляционно просто запрещают допуск такого автомобиля на дороге общего пользования.
Польські поліцейські беззастережно та безапеляційно забороняють допуск такого автомобіля на дороги загального користування.
И это грозит в том числе довольно большим штрафом, который может составлять вплоть до трёх тысяч.
Порушення цієї заборони карається досить великим штрафом, який може становити до трьох тисяч злотих.
А якщо все ж таки машина з тонуванням з'явилася на польських дорогах, чи, чи має право поліцейський зупинити і попросити віддерти те тонування?
Да, и это очень распространенная практика.
Так, і це дуже поширена практика.
Первый раз э, предупреждают, проводят беседу и заставляют э, все-таки снять тонировку.
На перший раз попереджають, проводять розмову і змушують зняти тонування.
Що обов'язково має бути у машині яка рухається польськими дорогами?
Водій обов'язково повинен мати при собі посвідчення водія, техпаспорт на автомобіль та міжнародну страховку,
М, Прежде всего, водитель обязательно должен иметь при себе водительское удостоверение, техпаспорт на автомобиль и международную страховку, да, так называемую зеленую карту.
так звану зелену карту.
И стандартный набор э, любого автомобиля, в том числе в Украине, это аварийный треугольник, аварийная сигнализация э, и аптечка, и жилетка светоотражающая, э, огне- и огнетушитель еще.
І стандартний набір будь-якого автомобіля. Це аварійний трикутник, аварійна сигналізація, аптечка, світловідбиваюча жилетка та вогнегасник.
Угу. Добре, у нас є відеозапитання від нашої глядачки, яка якраз на українських номерах, на машині. Зараз можемо подивитися, що ж вона запитує.
Цікаве таке питання, які служби в Польщі можуть зупиняти автомобілістів? Е, У мене була така історія, що якась служба не схожа на поліцію, просила мене зупинитися. Я не знала, що робити, чи потрібно їм зупинятися, чи ні. Е, Якщо є якісь інші служби, які можуть зупиняти автомобілістів, то які це?
Ось таку історію маємо. Не тільки поліція має право у Польщі зупиняти авто, правильно?
М, Нет. Э, Так называемая еще стражи граничные, то есть это работники приграничной службы, э, могут пожарные останавливать, в том числе, если им э, требуется автомобиль для устранения последствий каких-то чрезвычайных происшествий.
Так звані стражі граничні, тобто це працівники прикордонної служби, можуть пожежники зупиняти навіть, якщо їм потрібний автомобіль для усунення наслідків якихось надзвичайних ситуацій, швидка допомога може зупиняти та інші служби, які мають відповідні повноваження.
Скорая помощь может в том числе останавливать. И очень многие службы, у которых есть для этого полномочия.
Угу. А, важливе питання, які обмеження руху у Польщі є?
Э, Прежде всего, украинским водителям э, стоит помнить о том, что не только полиция, которая с маячками стоит на дороге, контролирует скорость э, допустимого движения.
Насамперед, українським водіям варто пам'ятати про те, що не лише поліція, яка з маячками стоїть на дорозі, контролює швидкість допустимого руху.
Также есть фоторадары, которые довольно неожиданно появляются в маленьких городах или поселках.
Також є фоторадари, які встановлені навіть у маленьких містах та селищах.
Эм, Есть знак, э, заведомо ув- уведомляющий о наличии такого фоторадара, но его просто можно не заметить.
Є знак, який завчасно повідомляє про такий фоторадар, але його можна просто не помітити.
И также немаловажный момент заключается в том, что существует э, полиция, которая не обозначена.
Також існує поліція, яка не позначена. Це прихована поліція, яка здійснює рух дорогами Польщі на звичайних цивільних автомобілях.
То есть это скрытая полиция, которая осуществляет движение по дорогам обычными гражданскими автомобилями, и в котором сидят обычные люди, одетые в гражданскую одежду.
В таких автівках сидять поліцейські, але в цивільному.
У нас є ще запитання, яке стосується штрафів. Зараз ми можемо його почути.
Зі штрафами в Україні мені зрозуміло, але я б хотіла дізнатися, які штрафи у Польщі за перевищення швидкості, наприклад, на десять кілометрів, якщо перевищив швидкість, на двадцять і більше. Скільки сплачує <clears throat> автомобіліст за ці, за це перевищення і куди надходять ці штрафи?
Ось така історія.
М, э, Минимальный штраф за нарушение скоростного режима составляет пятьдесят злотых.
Мінімальний штраф за порушення швидкісного режиму складає п'ятдесят злотих.
Это до нарушения до десяти километров в час.
Це порушення до десяти кілометрів за годину.
И самые большие штрафы, в том числе с лишением водительского удостоверения, это при нару-, нарушении скоростного режима на более чем пятьдесят километров в час.
І найбільші штрафи, у тому числі з позбавленням посвідчення водія, це за порушення швидкісного режиму на більш ніж п'ятдесят кілометрів за годину.
У нас, до речі, є така підказочка.
Даже та информация, которая указана на инфографике, может быть очень при-, э, пересмотрена инспектором полиции непосредственно на месте.
Навіть та інформація, яка вказана на інфографіці, може бути переглянута інспектором поліції безпосередньо на місці.
Угу.
То есть превышение скорости более чем на пятьдесят один километр в час связано уже с лишением водительского удостоверения сроком, э, около трех месяцев.
А перевищення більш ніж на п'ятдесят один кілометр пов'язано вже з вилученням посвідчення водія строком на три місяці.
Хто перевіряє документи? Чи обов'язкова взагалі така перевірка документів?
М, Полицейский инспектор имеет право остановить автомобиль и без объяснения на то причин проверить, э, документы.
Поліцейський може зупинити авто та без пояснень перевірити документи.
То есть, э, если речь идет об, э, приезжих, то есть об иммигрантах, то прежде всего проверяют, это виза или карта побыта, или безвиз.
Якщо йдеться про приїжджих, то перевіряють візу, карту побуту, безвіз.
Эти документы нужно, э, иметь при себе обязательно.
Ці документи слід мати при собі обов'язково.
Ну, або якщо людина в'їхала на територію Польщі після двадцять четвертого лютого і ця людина має українське громадянство, то це песель, наскільки я розумію.
То загранпаспорт и песель.
То це закордонний паспорт та песель,
Угу.
Совершенно верно.
абсолютно правильно, і посвідчення водія, техпаспорт та зелену страховку.
И также водительское удостоверение, техпаспорт на автомобиль и зеленую карту.
А у яких випадках поліція має право вилучити водійське посвідчення?
Э, Прежде всего, это нарушение скоростного режима более чем на пятьдесят километров в
Насамперед, це порушення швидкісного режиму більш ніж на п'ятдесят кілометрів.
У нас, до речі, є ось така підска-, підказочка.
час. Э, Второе — это езда в состоянии алкогольного опьянения.
Друге – це кермування авто у стані алкогольного сп'яніння.
Э, Третий очень распространенный случай, э, среди украинских водителей — это поддельное водительское удостоверение.
Третій, дуже поширений випадок серед українських водіїв – це підроблене посвідчення водія.
Угу. Тобто історія про те, що я забув права вдома, я зараз зганяю, повернуся, не пройде.
Нет, однозначно.
Ні, однозначно, одразу штраф.
Э,
Ви казали про а, пункти карні. Давайте більш детально на них зупинимося. А, що це?
Э, Так называемые пункты карные — это пункты, которые начисляются за определенные нарушения.
Так звані пункти карні – це пункти, які нараховують за певні порушення.
Максимальное количество пунктов карных, которое можно насобирать на своем счету, это двадцать четыре.
Максимальна кількість пунктів карних, які можна назбирати на свій рахунок, це двадцять чотири.
То есть если мы в течение двух лет собираем двадцать четыре пункта, то у нас автоматически убирают водительское удостоверение.
Якщо ми протягом двох років збираємо двадцять чотири пункти, то у нас автоматично вилучають посвідчення водія.
Угу. І де ці пункти карні можна подивитися? І, до речі, куди приходять штрафи, якщо, наприклад, тебе фотофіксація зловила?
Э, Штрафы с фоторадаров приходят на адрес, э, по прописке.
Штрафи надходять на адресу прописку.
То есть адрес прописки, адрес проживания по почте получаем и оплачиваем все это дело.
Все отримуємо поштою та сплачуємо штраф.
Пункты карные можно проверить, э, зарегистрировавшись на польской платформе, которая называется ePUAP.
Пункти карні можна перевірити, зареєструвавшись на польській платформі, яка називається «Профіль зауфаний».
Угу. Або профіль зауфаний, правильно?
Профиль зауфаный, да.
Правильно я розумію. Окей. Які штрафи можуть бути, якщо тебе поліція зупиняє, а ти розмовляєш по телефону? І чи вважається це порушенням у Польщі?
М, Да, да.
Так, це, мабуть, один із найбільш поширених штрафів, які виписують поліцейські.
И это один из самых, наверное, распространенных штрафов, которые выписывают полицейские.
За розмову по телефону за кермом автоматично отримуємо п'ятнадцять пунктів карних.
За разговор по телефону автоматически получаем пятнадцать пунктов карных
Ого, майже половина, більше.
от лимита, за который забирают водительское удостоверение.
Це більше половини від ліміту, за який забирають посвідчення водія, а ще передбачено штраф п'ятсот злотих.
И предусмотрен штраф от пятисот злотых.
І ми сьогодні вже починали з вами говорити про те, що має бути у автомобілі кожного автолюбителя і власника автомобіля. І ви зазначали, що це має бути страховка.
Это страховка, так называемая зеленая карта, которая предусматривает ответственность перед третьим лицом.
Це страховка, так звана зелена карта, яка передбачає відповідальність перед третьою особою.
Зеленая карта – это международная страховка, которая действует в тех странах, в которых подписан договор.
Зелена карта – це міжнародна страховка, що діє у тих країнах, у яких діє договір.
И этот документ обязателен для автомобилей на украинских номерах.
І цей документ є обов'язковим для автомобілів на українських номерах.
Де цю страховку можна зробити?
Можно сделать в польских страховых компаниях, либо у независимых страховых агентов.
Можна зробити у польських страхових компаніях або незалежних страхових агентів.
Ну, я так розумію, що цей документ можна робити і на один місяць, і на декілька місяців, ну і найвигідніше це на рік.
Да.
Так.
Якщо цього документа в нас немає.
Прежде всего, такой автомобиль не доп-, не допускается для движения по дорогам общего пользования в Польше.
Такий автомобіль не допускається до руху дорогами загального користування в Польщі.
Очень большой риск даже не попасться на том, что нет страховки, сколько попасть в неприятную ситуацию, попасть в Д Т П.
Є дуже великий ризик не стільки бути заскоченим на відсутності страховки, скільки опинитися в неприємній ситуації, потрапити в Д Т П.
И страховая компания, соответственно, не покроет убытков, связанными со страховым случаем.
І страхова компанія не покриє збитків, пов'язаних зі страховим випадком.
Угу. Якщо ми вже з вами почали говорити про Д Т П, то які дії власника авто, який, ну не дай Боже, в Польщі потрапив в таку ситуацію?
Есть два основных случая. Первый случай – это если есть пострадавшие, травмированные, либо жертвы.
Є два основні випадки. Перший – це якщо є постраждалі, травмовані чи жертви.
В этом случае однозначно вызываются спецслужбы, вызывается полиция, и расследование проходит уже фиксация на месте.
І тут однозначно викликаються спецслужби, викликається поліція.
Если нет жертв, то здесь также имеем два варианта.
Якщо немає жертв, то тут маємо два варіанти.
Первый вариант, самый простой для всех.
Перший, найпростіший для всіх.
Подписывается европротокол на месте, если обе стороны согласны на это.
Підписується європротокол. Якщо обидві сторони погоджуються на це, то в такому разі поліцію не обов'язково викликати.
В таком случае полицию не обязательно вызывать. Если какая-то из сторон не согласна на подписание европротокола или не признает свою вину, в таком случае вызывается полиция.
Якщо якась із сторін не погоджується на підписання європротоколу або не визнає свою провину, то в такому разі викликається поліція.
Это однозначно связано с уплатой штрафа тем водителем, который спровоцировал.
І це однозначно пов'язано зі сплатою штрафу тим водієм, який спровокував Д Т П.
И полиция на месте уже выясняет, кто виноват, кто не уступил, составляет протокол, и дело уже дальше идет в страховую компанию, либо в суд, если кто-то не согласен.
І поліція на місці вже з'ясовує, хто винен, хто не поступився, складає протокол, і справа вже далі йде до страхової компанії або до суду, якщо хтось не згоден.
Дякуємо, Павло, за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру, за такі цінні поради. Тож я сподіваюся, що всі наші власники автівок на українських номерах дослухаються до ваших порад. Нагадаю, що ми спілкувалися з автоекспертом Павлом Ушаковим. А ще додаю про те, що більше інформації ви можете знайти на U A двадцять чотири T V у соціальних мережах. І пам'ятайте, що ви не одні, ми з вами.